Ось тут вода витікає. Тут є 5 пішин, 5 басейнів з водою, так написано. Ну, вони деякі разом з'єднані, а деякі роздільно стоять. І ось там вверху сауна. Поки що крісла і оці ліжаки, вони безплатно. А пізніше в травні буде платно. Скільки, я не знаю. Ми зараз тут розположилися. І полежимо тут собі трошки. Ми поки що тут собі прилягли. Тут гарна панорама. Нам ще 3 години тут відпочивати. Ми тут приїхали на цілий день. Гарний дашок є від сонця. Не холодно. Побудемо тут трошки, пізніше знову підемо в воду. Ось бачите, от нюранти в Італії говорять. От в білих тих кольорових не можна приходити в халатах. Вона собі взяла кольоровий і пізніше ще взяла панораму, зробила, закрила. Отим його видно на кілометр, цей червоний. Треба, щоб їй зауваження зробили. І закрила нам всю панораму. От я нічого не бачу. Це ж так не робиться. Я би так собі ніколи не дозволила зробити. Я маю цілу купу дефектів, але ось так, такий собі розовий халат виставити на вітрину я би не змогла, коли всі-всі люди в білому. І панораму ще й закрила. Недобре так. Пішов мій компаньон в воду, тому що йому холодно. Роздівся, як до розсолу, <laughs> а тут хмари появилися. Треба сидіти в акапатою, та як я. Я ось тут лежу одягнена. Ось такий халатик у мене і все. І я відпочиваю, дивлюся на зелену травичку. Фантастико. Я ось тут лежу і читаю ваші коменти. І ви мені написали, що у Львові всяка кава є, і така, і така, і мені дадуть каву, і до кави.
Тут теж всяка кава є, але тут треба, як вам сказати, настояща кава — це еспресо. То, що тут додають, наприклад, теж, може, ви кажете, що у Львові ще краща кава є, так як ви мені написали, що, наприклад, у Львові, як ти попробуєш львівську каву, то італійська тобі не сподобається. Ви, може, маєте на увазі, що я розумію, про що ви говорите. Ви, напевно, говорите, там всякі кави такі ароматизовані є, з ванілією, з шоколадом, з чим ви хочете. Напевне, що такі, тому що настояща кава арабіка, сама найкраща кава — це є арабіка, тому що вона ніжна, вона солодкувата, вона така запашна, запах має сильний. А робуста — це вона додає характеру, сильного характеру каві. І деколи змішують 80% арабіка і 20% робуста, тоді кава трошки інакше за смаком. Але тут в Італії абсолютно без ніяких смаків. Можуть вам додати ром, можуть вам дати граппу, додати який-небудь алкоголь всередину. Але настояща кава — це є еспресо. І ще одне. Жіночка мені написала: а що в Італії не дають, <laughs> а що ви в Італії не дають вам води? Треба, ні, вона мені так написала: треба пити воду після кави. А що в Італії вам не дають воду, щоб пити після кави? Дорогесенькі мої, воду дають, воду дають для того, щоб ви пили після, не після, а щоб ви перед кавою пили. Для чого? Це потрібно для того, щоб ви прополоскали рот чистенькою водою, щоб ви гарно попили, пополоскали рот і щоб ви почули настоящий смак кави. Зрозуміли? Я таких багато нюансів ніколи, ніколи не розказую, бо мені здається, що люди це знають. Але я зрозуміла, що люди не знають, і тому я ось це говорю. Тому що після кави ніхто нічого не хоче пити після того. У вас залишається такий смачний смак в роті, вам після того води зовсім не хочеться пити, навіть якби вам і дали. Ось такий повчальний урок я вам сказала. Багато людей не знає цього. Ciao, amore! Ciao! Io vado dopo, vengo, stai là, non voglio andare, sto bene qua. Ciao, amore. От панорама, бачите?
Так, ідемо подивимося в сауну. Сауна 96 градусів і дуже мала вологість, і тут не чути зовсім-зовсім жари. Сауна дуже корисна для спортивних, щоб розгладити мускули. Не бажано зовсім, хто має насмарк, кого горло болить, але дуже корисно, хто має ревматизм. Йдемо погріємося трошки. Тут сауна така, що тут не треба лити воду, тут вологості нема зовсім. Це не така сауна, де воду лиють на вогонь, щоб така, як вологість була велика, тут вологості зовсім немає. Дорогесенькі мої. І я лежу в самому низу, де температура нижча трошки. Люди заходять, заходять і виходять. Тому що горячо тут. Мій компаньон не захотів йти, пішов знову в воду, а я сама одна. З сауни. Тут треба, після сауни треба обов'язково охолодитися, щоб привести тіло до температури такої, як вона була раніше. Треба холодний душ приймати. Я зараз піду в холодну воду. У нас тут така є доріжка, холодна, тепла, холодна, тепла вода. Так, тому що ми ще маємо 2 години, 2 години часу. Яка година? Пів п'ятої. О, в сьомій закривають. Робочі вже люди не хочуть лежати, бо вже трошки хмарки прийшли. І він закриває вже помалесеньку. Дощ має бути. Люди почали, дивіться, яка чорна хмара. Помаленьку, помаленьку починають втікати. <laughs> Всередині можна сховатися.
Ось тут всередині. Літом, напевно, буде добре, тому що, як бачите, тут дах такий великий є. І хоча б трошки прохлада. Вода тут чуть-чуть на 2 градуси прохладніша. Напевне, 30, 35 буде. Ось так. Кругло-кругло, а тут відкрито. Тут як буде дощ, то буде відкрито. Дощ буде падати всередину. Падає дощ. Бачите, капельки тут. Сказав, якщо треба вийти, бо якщо вдарить грім, а хто-небудь має якесь кольцо, цепочку, це може бути опасно. Ой, виходимо. Вже так вітер, сквозняк ось тут трошки. Тапочки, бачите, дають одноразові тапочки такі. Рушники викидати треба окремо. Тут є віконечко. Ось тут викидають рушники, де вони є. Коротше, тут викидають рушники. Ось тут. Бо тут, напевно. Попадав дощ, бачите, і вже сонце. Оце Італія. Це Італія. От сонце і все. І все росте, і тепло. Ми сьогодні дуже-дуже-дуже добре побули. Я особливо. Мені здавалося, що не закінчиться, що так довго, час мені довго йшов. Я не розумію, чого так буває. Зараз йдемо їсти паніно. Італійське паніно. До багажника не годен зайти. Треба від'їхати. Абсолютно від'їхати треба. Окей, зараз від'їдемо і будемо їсти паніно. Ось така є натуральна. Зараз будемо їсти два італійських паніна. Я через кілька днів іду в перукарню, буду робити колір, новий освіжати колір, буду стригти волосся і буду робити татуаж бровей. Мені сказали, мені порадили в коментарях: «Анна, чому ти не зробиш татуаж бровей, брови, татуаж зробити, такий легкий, пігментацію таку. І це буде дуже красиво, і ти будеш дуже доглянута, і це буде дуже-дуже так, як ніхто. Не по-європейському, це буде так по-українськи, так буде здалека видно, що я така от українська жінка з такою татуїровкою». Ну, це такий макіяж буде легенький, ну, як вам сказати, не макіяж, а це такий буде пігментний такий, так як всі роблять в Україні і ще в деяких країнах. Зараз будемо їсти.
Мама мія, скільки, як я вимокла в воді довго. Італійське паніно. Його обов'язково треба ось так з папером їсти. Не дай Боже, ви папір заберете. І з цією прозліткою треба їсти. Обов'язково. Бачите, мій компаньйон, він тримає під низом, він його не лишить. І особливо, так я вам сказала, цей папір, не дай Боже, його, щоб він його не, щоб він мусить бути і його так тримати до самого кінця. Що всередині є? Всередині ось ця ковбаса наша типічна, фінокйона. Хто живе в Італії, знає. Я так от багато наложила. Не треба тут ні помідорів, ні огірків. Ми огірки, помідори не їмо. А отак скоренько, і воно дуже-дуже смачно, бо вона дуже сильно запашна. Ця ковбаса, хліб білий купила, тому що інакшого хліба не було, а цей хліб якісний, тому що він в пічці на дровах спечений. Ой, мама мія, я навіть не хочу. Я, напевно, буду одну тільки оту зверху, ту частину зверху я буду їсти. Я, напевно, ось так з'їм це. Ось так, все. Я це нижнє не хочу їсти. А італійці два, не дай Боже, вашому італійцю отакий один кусок хліба, він так не буде їсти. У нього хліб мусить бути зверху. Оці странності такі всякі італійські, отак зробити, він навіть не зрозуміє, що то таке. Він скаже, де кусок хліба зверху? <laughs> Два мусить бути. Пізніше будемо їсти яблуко. Яблуко ще вчора ввечері я їх начистила. Тут є три яблука, три яблука на частинки, порізані, готові. І пізніше ще з'їмо ось такі карамельки швейцарські. Ріколя, це без цукру. Всі травички такі, травичка всяка така. І тут ми дивимося футбол. Бачите, от футбол ми дивимося. Йдемо їсти гарно паніно. В Італії кажуть «Buon appetito». Треба папір взяти, бо як ж так їсти, без паперу їсти. Бачите, італійці люблять собак. Три впереді і два ззаду. От так, двоє зв'язані до купки. Оце я перший раз таке бачу, такий прямо номер такий, от, щоб вони не розбігалися, треба щось з ними робити. Цікаво. Люди аж зираються, не розуміють. П'ять собак, це коштує, ветеринар особливо коштує, мама мія. Ось тут внизу 500 метрів є такі каскади, вони безплатно. От жінка йде купатися, бачите, з чоловіком. От парує вода, зараз я вам покажу. От там внизу, там дуже-дуже, я от не знайду час, щоб там піти і познімати, там безплатно. Я там була 100 раз, може 200 раз. Але зараз в мене є компаньйон, де ми йдемо, там, де зручніше нам йти. Ось тут, ось тут. Де ось ці дуже-дуже цікаво. Приїжджайте і побачите все.